Сьогодні поговоримо про те, як навчитися продавати в інтернеті. У сучасному світі онлайн-продажі стали важливою частиною бізнесу, і освоєння цього напрямку відкриває безліч можливостей для зростання та розвитку. Перше, що потрібно зробити, це зрозуміти, що саме ви хочете продавати. Важливо вибрати товар або послугу, які будуть цікавими для вашої цільової аудиторії. Це можуть бути хендмейд-товари, одяг, аксесуари, електроніка, товари для дому чи навіть цифрові послуги. Проведіть дослідження ринку, вивчіть попит і конкуренцію. Другий крок – вибір платформи для продажів. Сьогодні існує безліч варіантів – від маркетплейсів, таких як eBay, Etsy чи Amazon, до створення власного інтернет-магазину на Shopify. Для початківців ідеальним варіантом можуть стати маркетплейси, адже вони надають готову інфраструктуру і доступ до мільйонів покупців. Третій крок – це навчитися правильно презентувати свій товар. Гарні фото, детальний опис і конкурентоспроможна ціна є основою успішних продажів. Крім того, необхідно приділяти увагу спілкуванню з клієнтами, відповідати на запитання і створювати відчуття довіри. Четвертий аспект – це організація доставки. Важливо забезпечити швидку і надійну доставку для своїх клієнтів. Тут на допомогу прийде WesternBid, який пропонує повний спектр логістичних послуг. Ми допомагаємо зі зберіганням, упаковкою, відправкою і трекінгом посилок, що дозволяє вам зосередитися на розвитку бізнесу. І останнє, але не менш важливе, це маркетинг, просування ваших товарів у соціальних мережах, запуск рекламних кампаній і залучення клієнтів через акції та знижки допоможуть вам виділитися серед конкурентів. Навчитися продавати в інтернеті – це реальна можливість змінити своє життя і побудувати прибутковий бізнес. Головне – наполегливість, бажання вчитися і вибір надійних партнерів, таких як WesternBid, які допоможуть зробити ваш шлях у онлайн-продажах простішим і ефективнішим.